Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
За даними наших джерел, у середу, двадцять третього квітня, у Британії планується зустріч представників України, США, Франції та Великої Британії. Українську делегацію представлятимуть глави ем зе ес та Міноборони Андрій Сибіга та Рустем Умєров, очільник Офісу президента Андрій Єрмак та, ймовірно, його заступник Павло Паліса. Для Києва важливо забезпечити реальне припинення вогню і визначитися з тим, коли і як може бути встановлений реальний мир після припинення вогню. У середу, двадцять третього квітня, Україна, Британія, США та Франція обговорять умови для безумовного припинення вогню. Зустріч відбудеться у Лондоні. Про це у мережі Ікс написав президент України Володимир Зеленський. Майбутню зустріч сьогодні він обговорив із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. На думку Зеленського, безумовне припинення вогню має бути першим кроком до миру. І цей Великдень показав, що саме дії Росії є причиною затягування війни. Україна ж готова рухатися у напрямку встановлення реального миру максимально конструктивно.
У Лондоні відбудуться перемовини по Україні. Дату підтвердили і Київ, і Вашингтон. Але чого чекати від цих переговорів? Усі деталі з'ясував наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Онопченко.
Отже, дату підтверджено остаточно. Вже двадцять третього квітня команди переговірників збираються у Лондоні, але планується, що у розширеному складі, тобто плюс європейці. Поясню. Від України переговірна четвірка – Єрмак, Паліса, Сибіга, Умєров. Ті, хто і проводили переговори у Ер-Ріяді, для них рамкове завдання – домагатися беззастережного припинення вогню. Від Америки трійка, спецпредставник Трампа Стів Віткофф, очікують на участь держсекретаря Рубіо і спецпредставника по Україні Кіта Келлога. Зверніть увагу, це, по суті, повернення Келлога у великий переговорний процес, бо неформально ходили розмови, що він начебто викликав невдоволення, що називається, на горі, сперечався щодо принципових позицій, замість того, щоб просто виконувати. Ну і Келлога на певний час не було у складі американської переговірної команди, ну і от очікується, що він з'явиться зараз у Лондоні. Ну і план такий, що в разі успішних переговорів Віткофф з британської столиці вилетить до Москви, щоб цей умовний перелік умов, який погодять, вже представити росіянам. Ну і запрошені представники Великої Британії, Німеччини та Франції на рівні міністрів закордонних справ та радників із національної безпеки. Перевіряв в дипломатичних джерелах, кажуть, навіть станом на зараз план переговорів до кінця не узгоджений, дещо може змінитися, але дата точна.
Про що говоритимуть за зачиненими дверима, теж зрозуміло, про умови перемир'я, та які з них є умовно прийнятними, а які вже за червоною лінією. І тут цікаво, що попередній раунд, ми зараз покажемо вам ці кадри, був у Парижі сімнадцятого квітня. Ну і Вашингтон тоді представив союзникам попередні пропозиції щодо українського врегулювання. І тут у Штатах це називають список умов. Ну і от серед них начебто назвав умов відмову від членства України в НАТО, послаблення санкцій проти Росії, але не тільки, а начебто ще і пункт, що всі захоплені Москвою території залишаються під контролем Росії, та ще й Крим визнається російським. Розганяли це не тільки кремлівські ЗМІ, але й цілком поважні американські. Ну і от коли безпосередньо у Трампа журналісти запитали, а у преси була можливість вигукнути це запитання на ходу, то американський президент уникнув прямої відповіді. Сказав лише: розповість подробиці в найближчі три дні. Тобто фактично має на увазі він середу вечір. Сказав також, що консультації США з Росією та Україною щодо мирного врегулювання були дуже хорошими. Але, знаєте, це іноді риторика, яка з'являється, коли навіть переговори йдуть складно, але Трамп постійно завдає високу планку очікувань, це в його стилі. Ну і тому, щоб все це перевірити, варто просто почути, які заяви роблять і в Москві, і в Києві. Якраз щодо Москви цікаво, речник Кремля Пєсков щодо НАТО сказав, те, що членство України в НАТО виключено, ми чули з Вашингтона на різних рівнях. Тобто він посилається на американців, які, ну, дійсно могли таку пропозицію прописати. А от щодо Крима, щодо територіального питання, він, зверніть увагу, взагалі відмовився коментувати, що наводить на думку, і чую її від американських експертів, що це якраз переговірна позиція Москви, яку вона просто сама не хоче публічно афішувати. Але у Києві вже були заяви, процитую, «У нас немає офіційно заявленої позиції нікого з переговірників, з боку української переговорної команди згоди на це немає. Усі переговірники, які проводять зустрічі, кажуть, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється». Це була цитата. Підсумовуючи, розмова і розмова жорстка намічається щодо умов. Експерти, з якими я говорив, щодо швидкого вирішення скептичні, скажуть, ну от, наприклад, погодять союзники у середу лондонський план, Віткофф у четвер відвезе його до Москви, Кремль висуне зустрічні вимоги, скасування санкцій, чи то визнання окупованих де-факто територій де-юре. Це ж не тільки Штатам потім давати відповідь. Ну що, знову всіх союзників збирати на черговий раунд у Лондоні чи у Парижі? Є також версія, і почув її від високопосадовця американського Радбезу, що американський план начебто вже включає погоджені із Кремлем пункти. Тому, мовляв, у Трампа такі великі плани на цей тиждень, але Що з цих пунктів чи Україна, чи європейці викреслять і як далі погоджувати? Тобто при всьому бажанні перемир'я і у Києві, звісно, і у Європі, і у самих Штатах, де Трамп підганяє події, бо хоче таки виходити на травневий саудівський саміт з Путіним. Є дуже багато перешкод і дуже багато протиріч, які цей процес можуть загальмувати. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Закордонних справ Андрій Сибіга мав змістовну розмову із французьким колегою Жаном Ноелем Баро. Про це він написав у соцмережі Ікс і додав, що Україна та Франція скоординували позиції напередодні важливих міжнародних подій та наступних кроків до відновлення справедливого і всеосяжного миру. Сибіга подякував Франції за її зусилля в питаннях миру та майбутніх гарантіях безпеки для України.
Зараз до нашого ефіру долучається Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про наші очікування від зустрічі в Лондоні, так? Тому що в інтерв'ю Fox News спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що адміністрація президента США продовжує переговори для завершення війни в Україні. І, власне, сам пан Трамп сказав, що за кілька днів ми щось таке дуже важливе почуємо і дізнаємося. Тож, от чи реально нам очікувати якогось конкретного рішення про припинення бойових дій від цієї зустрічі, чи все-таки це черговий якийсь етап переговорний?
Ну, дійсно, питання, що стосується можливих переговорів та перемир'я, продовжують бути важливими для оцінки міжнародної політики та ставлення Сполучених Штатів Америки до Росії в контексті е, великої війни. І е, справді адміністрація президента США Дональда Трампа м, показує те, що вона активно працює над питанням завершення російсько-української війни, хоча стратегічний підхід залишається складним і багатоплановим. І, власне, за словами генерала Кіта Келлога, США сподіваються, що на переговорах у Лондоні цього тижня можуть бути досягнуті важливі кроки для припинення бойових дій. І тут важливо відзначити, що ця ініціатива йде у контексті змін у підходах до закінчення конфлікту, зокрема після низки критичних моментів у відносинах між США, Україною та Росією. І ми повинні, власне, розуміти, що цей тиждень може бути насичений якраз таки на важливі події, які стосуються як наш, нашої взаємодії із Сполученими Штатами і координації щодо можливого мирного врегулювання, ну і так і загалом поліпшення відносин між Києвом та Вашингтоном. І тут уже можна згадати побічно, скажімо так, кейс візиту прем'єр-міністра Дениса Шмигаля до США. Ну і, звісно, Лондон, де відбудуться перемовини, і президент України Володимир Зеленський теж от підтвердив, що матимуть місце матиме місце зустріч представників України, США та країн Європи. І якраз таки в контексті того, що зараз в Європі дуже багато відбувається подій, які можуть вирішити подальшу долю переговірного процесу. Я думаю, що Лондон буде одним із важливих етапів, але не останнім якимось чи таким, ну, доленосним. Я думаю, що це чергова зустріч, під час якої сторони обговорюватимуть всі нагальні питання і відбудеться обмін думками щодо того, як можна далі рухатися в контексті і мирного врегулювання, і підтримки України, ну а також того, якою буде роль Європи в контексті, в контексті повоєнного періоду. І тут якраз таки дуже синхронізує це з тими сигналами, які надходять від Вашингтону, що нібито якраз адміністрація Трампа оприлюднить своє бачення того, яким має бути завершення війни. Але, знову ж таки, тут постає, мабуть, найбільше питання в цьому сенсі, якою ж буде позиція Російської Федерації, адже ми знаємо, що в, ані в Парижі не було представників Росії, ані в Лондоні не передбачається їхня участь, а тільки бачимо, що відбувається така от двостороння комунікація, і часто якраз таки росіяни комунікують саме з представниками американської влади і, і дипломатії. Тому, скажімо так, поки що під питанням, чи взагалі Москва погодиться на якесь мирне врегулювання на даному етапі, чи все-таки надалі вестимуться перемовини через посередництво, через різного роду формати і тому подібне. Ну і вже дещо ми дізнаємося пізніше. Вочевидь, Трамп би хотів би досягнути якихось значних результатів в цьому контексті, особливо до ста днів його другої президентської каденції, але реалії міжнародної політики, тим паче, коли настільки є серйозний конфлікт, ну це, це, це швидко не робиться, і це, звісно, розтягнуто в часі. Ну і наразі поки що така ситуація.
А які є шанси того, що Трампу дійсно ця, це врегулювання може набриднути? Ну, тому що паралельно із фразами про надії і сподівання на швидке закінчення вже там через тиждень, той же Келлог говорить про втому Трампа і про те, що в них багато інших справ у Сполучених Штатів Америки, де вони більш потрібні.
Угу.
Ну, на мій погляд, поки що ці заяви, які лунають від американського політичного естеблішменту, в тому числі це і, і Трамп про це дає, дає зрозуміти, я думаю, що все ж таки це можна розглядати через, ну, як своєрідний тиск на сторони конфлікту. На жаль, тут він, ну, Трамп ставить нерідко знак рівності між, між агресором та жертвою, але тим не менше він намагається досягнути швидких результатів. І навіть якщо зараз відбудеться якесь, відбудуться якісь переговори і будуть е, ну, такі сигнали, наприклад, від тої ж самої Росії, що вона готова сідати за стіл перемовин, навіть якщо, якщо це стосується там часткового мирного врегулювання чи короткочасного, він все одно це покаже як перемогу, перш за все, в самих США. Але, а, однак, я думаю, що терпець може, звісно, урватися, хоча я думаю, що поки наразі все ж таки Вашингтон намагатиметься завершити цю справу, адже без цього неможливо буде рухатися в багатьох інших напрямках зовнішньої політики. Тож поки, поки так, але якщо терпець увірветься, то це, звісно, може мати негативні наслідки як для Росії, так і для України. Зокрема, якщо говоримо за Російську Федерацію, то це посилення санкцій і, скажімо, запровадження інших обмежень проти Москви та путінського режиму. Ну, а щодо України, це може стосуватися, наприклад, зменшення підтримки на полі бою чи ну, надання менших ресурсів. Хоча тут може бути для нас рятівною угода про корисні копалини, адже вона може, скажімо так, скріпити наші відносини і е, перегорнути ту сторінку, яка є, і е, відносини між Києвом та Вашингтоном можуть набути якісно нового змісту, хоча, звісно, я не, не, не кажу, що вони будуть потім безхмарними, вочевидь, за адміністрації Трампа особливо <laughs> будуть якісь певні шероховатості, але в будь-якому випадку ми будемо вже мати більш тісні економічні зв'язки, і це може стимулювати адміністрацію Трампа нам надалі допомагати, навіть якщо не буде досягнуто мирного врегулювання, принаймні в оглядній перспективі.
Пане Станіславе, якщо говорити загалом про Росію і про їхню, ну, якщо тут таке слово підходить, дипломатичну тактику, якщо вона там взагалі існує, то як би ви це охарактеризували? Що це? Це затягування, це симуляція, це шантаж? От чим вони зараз займаються на цьому етапі цих нібито переговорів?
Ну, насправді, я думаю, що режим Владимира Путіна хоче перетягнути на свій бік, ну, скажімо так, трампівський канат. Тобто зараз Путін робить все можливе, щоб сподобатися Дональду Трампу, але водночас він нічого конкретно не робить і не обіцяє. Так, ми бачили, що типу було, було оголошено великоднє перемир'я на тридцять годин Владимиром Путіном, насправді якого на практиці не, не, не було, ніхто не відчув цього, навпаки, були і обстріли і таке інше. Ось, але Трампу це може імпонувати, ну, поки що, поки що, принаймні, і він намагатиметься, скажімо, вибудовувати оцей діалог із Москвою, а Путін хоче цим скористатися, щоб, по-перше, показати внутрішньому споживачеві, що він є прийнятним, що його, що з ним рахуються на зовнішній арені, особливо така країна, як Сполучені Штати. Ну і так само показати зовнішнім гравцям, навіть тому ж таки Китаю, що Москва має різні варіанти, з ким комунікувати. То Путін використовує по максимуму, а якщо говорити про затягування, то це ще й стосується театру бойових дій, і, вочевидь, російські війська намагаються так от десь просунутися, і особливо перед можливим оцим підписанням угоди з Україною, і таким чином Росія хотіла би відхопити собі більше української землі. Ну, але питання, наскільки вистачить довго Трампа, побачимо.
Так.
Хотілося б, щоб все-таки у Вашингтоні більш тверезо оцінювали ті реалії, які є, і того, що стосується, зокрема, позиції Російської Федерації.
Так. Так, справді побачимо. Пане Станіславе, вдячні за ваш коментар. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
Дональд Трамп вважає, що є дуже хороші шанси на досягнення угоди про мир між Україною та Росією, і, можливо, вона буде укладена вже цього тижня. Відповідаючи на запитання журналістів біля Білого дому, президент США позитивно оцінив попередні зустрічі.
Протягом трьох днів вам усе стане відомо. У нас була ціла низка дуже хороших зустрічей щодо України та Росії. Незабаром побачимо, як це спрацює.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексій, підхоплюю останні слова Трампа і питаю вас. Незабаром побачимо, як це працює, але з знаком питання. Як це може працювати за нинішнього перебігу переговорних процесів і так званого великоднього перемир'я?
Вітаю, радий бачити вас. Вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Ми не сумнівалися вже давно про те, що все, що робить Трамп, він буде оголошувати як великі політичні перемоги, і в нього все те, що він робить, завжди максимально ну, позитивне та результативне. Але я глибоко переконаний, що на цьому етапі ще ну, трішки зарано зачаровуватися можливостями досягнення, скажімо так, стійкого перемир'я, стійкого всеосяжного сісфайру за результатами зустрічі в Лондоні. Дійсно, наш президент дав мандат досить серйозній делегації від України, яку очолює Андрій Єрмак, там присутній міністр іностранних справ Сибіга, міністр оборони Умеров. На противагу, да, з американської сторони делегацію очолює Марко Рубіо, держсекретар, два спецпредставники, відповідно, Віткофф і Келлог, ну і представники країн коаліції охочих, причому я підкреслюю, що не Європейського Союзу, а саме коаліція охочих – це Британія, Франція і Німеччина. Вони якраз от і мають на цій зустрічі розставити багато крапок над «і». І перш за все, дійсно, почати ceasefire, всеосяжний ceasefire, саме без політичних умов, яким Російська Федерація постійно намагається навантажити цей перемовний процес. Те, що Сполучені Штати вирішили змінити свою перемовну стратегію, підсилившись за рахунок цієї нової інституції, яка створюється в забезпеченні контурів європейської безпеки, як коаліція охочих, це, звичайно, позитивний сигнал для України, тому що, пам'ятаєте, раніше Сполучені Штати Європі, Європейському Союзі навіть не те, що місце за столом не давали, а навіть маленької табуретки, навіть, пам'ятаєте, ці меми з дитячими столами. Тепер вже Сполучені Штати розуміють, що коаліція охочих – це ну та майбутня інституція, з якою дійсно вартує рахуватися, і яку можна вже долучати серйозно до політичного процесу, яка показує свою певну політичну автономність. І, як на мене, дійсно після успішної трьохсторонньої зустрічі в Парижі між американською та і європейською стороною, да, от представниками коаліції охочих і Україною, яка, до речі, не була анонсована після того, як Марко Рубіо зателефонував Лаврову, сказавши, що якщо Російська Федерація не буде проявляти конструктиву, Сполучені Штати можуть вийти з перемовного процесу. Я думаю, що в Москві була величезна істерика з цього приводу, і потім вже виникло це от псевдо-пасхальне перемир'я, і, відповідно, ще Збільшення обстрілів українських мирних міст з боку Російської Федерації. Ну, тобто Путін з однієї сторони намагається показати, що він перемовник, що він за якусь дипломатичну ініціативу, втримуючи Сполучені Штати в процесі, а з іншої сторони, по суті, натякаючи, що якщо Сполучені Штати не приймуть його цих політичних навантажень до сісфаєру, вони, вони будуть Трампа постійно дискредитувати, обстрілюючи українські мирні міста. Дійсно, на зустріч в Лондоні в сторін є великі сподівання. Як на мене, гарний політичний сигнал, що Трамп анонсує результати саме в триденний цей період, ну от на коли і назначена ця зустріч в Лондоні, ну тому що все ж таки я глибоко переконаний, що росіяни виходили знову ж таки на американців з паралельними треками пропозицій, щоб відмовитися від більш глибокої співпраці з коаліцією охочих і, відповідно, в тому числі як наслідок від миротворчого контингенту, який буде, ну, має бути стрижневим елементом гарантії безпеки для України. Але ми бачимо, що дійсно адміністрація Трампа зробила висновки із цілого ряду невиразних і безрезультативних двосторонніх зустрічей з росіянами. Вони зрозуміли, що їх просто водили за носа в Ер-Ріаді, в Джидді, в Стамбулі, в Вашингтоні, в Москві, Санкт-Петербурзі. І тепер налаштовані, враховуючи, що дійсно у Трампа не так багато залишається часу до звіту перед американцями на сто днів після його інаугурації, а саме під час цієї інаугурації Трамп зазначав, що досягнення миру в російсько-українській війні він для себе визначає взагалі основною геополітичною миротворчою амбіцією, йому потрібно досягати результат тут і зараз.
Олексію, дякую. Навіть не ставлю вам друге питання, тому що хотіла поставити одне, почути вичерпну відповідь. Я її почула. Сподіваюся, наші глядачі теж. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.